З нами на зв'язку Руслан Микула, співзасновник та аналітик проєкту Deep State. Пане Руслане, вітаємо вас.
Добрий вечір.
От спочатку про цю інформацію вчора, яку ви розмістили на своєму ресурсі щодо так званого Успенівського мішка. Яка зараз там ситуація за вашою інформацією?
Зараз ситуація там дуже складна, тривають бої і, скажімо так, до певних подій ми не будемо дещо уточнювати, але ворог зумів цей мішок ще звузити. Зараз вони захопили Веселий Гай, Єлизаветівку і, власне, треба трохи буде почекати для того, щоб надати більш достовірну інформацію.
Угу. Причина ситуації, яка там склалась, вона суб'єктивна більше чи об'єктивна? Ну, тобто це нестача зброї, нестача особового складу чи якісь помилки, яких припускаються, не знаю, командування?
Це помилки, так як про те, що там вже є проблеми великі, мова йшла ще місяць тому, після того, як ворог прорвався в Дальнє, і останні тижні, і буквально ось останні дні противник постійно накопичувався в населеному пункті Дальнє. Крім того, було декілька спроб прорватися в Успенівку. Сама перша спроба була успішна, так як противник зумів закріпитися в крайньому ангарі, а останні дні вони вже через той ангар намагалися просуватися у середину населеного пункту. Буквально позавчора ще були вдалі спроби вибити їх із приватної забудови, але вчора вони вже великими силами засіли по підвалах в Успенівці. Відповідно, логістика там вже дуже вкрай ризикована, евакуація звідти теж надзвичайно важка, і подальше перебування сил оборони в тому районі нічим хорошим уже не буде.
Угу. Власне, чим це загрожує на тому напрямку, хотів би запитати також, але перед цим хотів би додати інформації. Російська армія просувається на Покровсько-Курахівському напрямку, а Збройні сили України мають успіхи на Куп'янському. Про це повідомляє естонська розвідка і передає місцева громадська телекомпанія І Ар Ар. Так, окупанти вже контролюють населений пункт Шевченко, який в чотирьох кілометрах від Покровська. Протягом останнього тижня Збройні сили України витримали атаки з боку ворога вздовж річки Сухі Яли на південь від Курахового. Також естонська розвідка зазначає, тільки на Покровському напрямку за два тижні загинуло більше трьох тисяч російських солдат. Пане Руслане, чи є вам що додати до цієї інформації і, власне, про моє питання, чим та ситуація так, навколо так званого Успенівського мішка загрожує на тій ділянці фронту?
Ну, якщо повертатися до естонської розвідки, то треба розуміти, що населений пункт Шевченко станом на ранок дванадцятого грудня не є повністю окупованим, так як на околицях ще є спостережні пункти. Якщо ми зараз говоримо про окупацію саме, звісно, що ворог зараз просувається, ворог повністю укріпився в населеному пункті Шевченко, там вже їх дуже багато, і Шевченко тепер стане таким опорним пунктом в тому районі. І повертаючись до Успенівського мішка, то це загрожує оточенням наших сил, які там перебувають. Кількість я не можу озвучити, бо це може потім якось негативно вплинути на сили оборони.
Угу.
Але загалом, якщо виходити звідти, то зрозуміло, що це може бути там вихід зі певними втратами. Якщо там залишатися, то це ризик загибелі, взяття в полон сил, які там перебувають.
Угу. Про Куп'янський напрямок згадали одним словом буквально, і чи можна сказати там про певну стабілізацію?
Да, от тут вони, до речі, праві, там не тільки стабілізація, там навіть є певні успіхи, але ну, нас попросили витримати паузу, щоб дати можливість закріпитися, і е, як ну, пройде час, то ми ці успіхи покажемо. А так, дійсно, там є певні успіхи.
Угу. Дякуємо вам, дякуємо за цю інформацію і за аналіз ситуації на лінії фронту, зокрема і на Донеччині, і на Харківщині, на Куп'янському напрямку. Руслан Микула, співзасновник та аналітик проєкту Deep State, був з нами на прямому зв'язку.